Жданівка. Це на межі Закарпатської області Львівської. Присадиба, на якій один лікар зробив такий комплекс. Це його батьківська хата, а це стайня. Тут розміщені кілька будиночків для проживання гостей. Зараз ми наближаємося до будиночку на вуликах. Тут проводиться бджолинотерапія. Люди заходять в будинок, лягають на лавки, які знаходяться на самих вуликах. Ось тут ми бачимо, як бджілки літають, працюють. Ось будиночок, ми зараз туди зайдемо. Є дві такі великі лавки. Коли ми їх відкриємо, бачимо, як тут бджілки метушаться. Ось вони такі працюють. На це все лягають люди, ось закривають цю лавку, лягають зверху. І дозволено в цьому будинку перебувати приблизно годину часу, тому що через запах, специфічний запах меду, який змішаний з квітковим ароматом, деяких людей може бути алергія, тому довше не можна. Але хто спробував і в нього все гаразд, дозволяється довше трошки полежати. Переважно після 10 хвилин перебування тут люди всі засипають, тому що цей запах створює таку реакцію організму. Ось тут ми бачимо інструкцію, який вплив фізичний, психологічний і медичний має ця процедура на людський організм.
Ось пасіка. Бджоли зазвичай у період, коли немає сонця, вони є не дуже активні. А в сонячний час бджілки досить можуть бути навіть агресивними. Повертаємося на місце. Протікає річка, через яку є місточок. І ось тут ми бачимо два будиночки для проживання з першим і другим поверхом. Це один, це другий. В кожному будиночку є кімнати, які побудовані з різного дерева. І також в кожній кімнаті висить інструкція, який вплив має це дерево на людський організм, як воно застосовується, використовується і що доброго воно принесе.